Пропоную вам сьогодні доєднатися до моєї подорожі по чудовому регіону України, у якій ми маємо змогу насолодитися прекрасним палацом графів Шенборнів, помилуватися прекрасними квітами сакури у різних місцях цього регіону, скуштувати смачні українські страви, побачити прекрасні колиби. Побачимо прекрасні гори, засніжені верхівки в Карпатах ще та сотні відтінків смарагдового кольору.
Ранок зі Львову. Я знаходжусь біля залізничного вокзалу. Приїхала з Одеси.
Вирушаю з дому з приємним присмаком нової подорожі. В Карпатах зараз нестійка погода, тому було складно вибрати речі, які треба було взяти. В Одесі було прохолодно в цей день від'їзду. Від'їжджала ввечері. Одеса живе своїм життям. Люди поспішають додому після робочого дня. Біля залізничного вокзалу так якось порожньо, але на платформі вже скупчуються люди, які прямують теж у свої якісь мандрівки. Провівши ніч у потягу, наступає раночок, і ми вже бачимо, як <laughs> за вікном проноситься Львів і прекрасний світанок у нас за вікном. За вікном проносяться поля, дуже гарні краєвиди. В Одесі теж багато таких стареньких будівель. Що зробити, якщо вони є?
А ось уже більш сучасні.
Раночок дуже активний тут, дуже багато людей біля вокзалу. Львів живе напруженою, швидкою жи- життям таким, але зараз тут дуже гарно, починають квітнути дерева. У мене починається подорож по Закарпаттю. Надію, що вона пройде дуже цікаво. Я зніму, як тут зараз люди живуть, і побачимо з вами дуже гарні місця у Закарпатті.
Он стоїть наш автобус, на якому я буду їхати. Людей, мабуть, багато. Ну, вже так, як воно є, так і є. Стоянка автобусів, зупинка знаходиться біля приміського вокзалу. Ось він є. По всьому маршруту нас буде возити такий великий автобус. Місця вже за всіми розподілені. Зі Львову дуже швидко виїхали, і ви можете вже спостерігати за передмістям Львову. Ось такі будинки доволі такі гарні. Тут. Після Львову починається передгір'я українських Карпат. Зараз можна сказати, що ми подорожуємо по дну давнього моря, бо Карпати виникли мільйони років тому, коли висохло давнє море тут. І внаслідок природних явищ руху земної кори почали з'являтися Карпатські гори. Вони ще є дуже молоді і вони ростуть. А слово Карпати виникло по легенді від того, що колись тут жило плем'я карпів. Це люди, які жили високо в горах, на камінні, і тому ці гори почали мати назву Карпати. Закарпатська область межує з багатьма країнами європейськими, це з Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Тому в деяких містах і селах люди розмовляють тою мовою, з яким регіоном вони Мають кордон, і також вони за свою історію перебували під впливом різних держав, переходили з рук однієї держави в іншу, і тому тут все дуже-дуже наплетено. Ну, тим не менш, люди живуть достатньо непогано в цьому регіоні, бо так склалося, що вони, багато з них дуже виїздили за кордон, заробляли там гроші і вкладали тут у свої будинки чи в якийсь бізнес, і тому більш-менш нормально тут живуть. Основні народності, які тут проживають, це бойки, левки і гуцули. Бойки-левки, вони більш жили на рівнинній частині і займалися землеробством. А гуцули ті жили на полонинах у горах і займалися тим, що скотоводство, вирощували овечок та дуже гарні з них майстри по дереву.
Зараз у нас перша санітарна зупиночка біля готелю «Окей». Люди зараз сходять у туалет, вип'ють каву і будемо їхати далі. Людей у нас багато, шістдесят п'ять чоловік, тому буде трошки важкувато, але що зробити? Люди зі всієї України, із Сум, із Західної України, із Східної України, тому із усіх міст.
Зараз трохи покажу, як тут всередині. Тут е, можна взяти собі якісь гарячі страви, пообідати. Також є така барна стійка, де можна замовити собі каву. Таке цікаве тут місто, дуже класно тут. Ми продовжуємо нашу подорож, а я продовжу розповідати про цей край. Близько вісімдесяти території краю займають гори, що простягаються з північного заходу на південний схід. Це системи хребтів та гірських масивів – Верховинський, Горгани, Свидовець, Чорна гора, Полонинський, Рахівський і Вулканічний хребет.
Ще дуже цікавий факт, що на території області протікає дев'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять річок і потоків. Це для мене дуже дивно, що так багато тут води. Найдовша річка Тиса. В області сто тридцять сім природних озер, в основному льодовикового походження. Найбільше з них озеро Синевир, яке ми теж побачимо в нашій подорожі. Ще найбільшим багатством краю є ліси, які займають п'ятдесят відсотків території. На низовині ростуть дубово-грабові ліси, у передгір'ях дубові і дубово-букові, у горах на висоті від вісімсот до тисячі метрів над рівнем моря букові, хвойні, а на висоті від тисячі триста до тисячі п'ятисот метрів е, такий субальпійський ландшафт. Там в основному кущі, трави. У цьому регіоні дуже багато видів мінеральних вод. З лікувальною метою представлені шістдесят дві мінеральних води. І в радянські часи тут було побудовано дуже багато всяких санаторіїв з лікувальними водами, які зараз працюють, тому сюди можна приїздити на оздоровлення. А також цей край представлений дуже багатьма видами термальних вод, які теж дуже гарно впливають і на опорно-руховий апарат, а також на хвороби серця. І тому люди також приїздять сюди на оздоровлення, але це треба пройти курс оздоровчих процедур, щоб це мало якийсь лікувальний ефект. Сьогодні в цій подорожі ми також будемо на термальних водах, будемо трошки оздоровлюватись. У подальших відео я ще буду розповідати, чим багате Закарпаття. Хочу просто розповісти це для того, щоб люди розуміли, яка в нас багата Україна. І це тільки маленький регіон, і вже скільки всього у нас тут є, яке можна розвивати, і для того, щоб наша Україна була популярною і для туристів, і для всього світу.
Наша подорож продовжується вже на протязі трьох годин, і десь біля першої години дня ми будемо прибувати до нашої першої локації. А зараз ви могли спостерігати за тисячу відтінків смарагдового. Осінь в Карпатах прекрасна, різнокольорова, але весна теж не менш прекрасна, тому приїздіть сюди в будь-який час і в будь-яку пору року. А ми під'їхали до нашої першої локації. Знаходиться вона на станції Карпати, і селище так само називається Карпати. Колись це місце називалось Берегвар, колишня резиденція графів Шенборнів, а зараз тут діючий санаторій Карпати. Побудований він в неоромантичному стилі. Нам дуже пощастило, що палац Шенборнів зберігся в оригінальному стані до наших часів. Все тут виконано за астрологічним принципом. Палац має п'ятдесят дві кімнати, що символізують точну кількість тижнів у році. Входів тут налічується дванадцять, відповідно до числа місяця у році.
А також тут триста шістдесят п'ять вікон, так як днів у році. Зараз ви можете побачити оригінальний камін та чудову люстру із красного дерева зроблену.
Їхали до санаторію Карпати. Тут знаходиться резиденція, можна сказати, мисливський будиночок графів Шенборнів. Вони приїздили сюди, вони тут не жили, жили вони у Відні, але приїздили сюди на полювання, на риболовлю. Тут вони створили справжній рай, можна сказати, створили штучне озеро, насадили дуже багато гарних рослин. І тому зараз ми маємо насолоду тут знаходитись і бачити цю всю красу. Локація дуже популярна, сюди приходить дуже багато груп екскурсійних. Ну, я думаю, місця всім вистачить, щоб помилуватися всією цією красою. Що залишилося з тих давніх давен, це оці вітражі, колокольня і, ну, саме це будівля. Тут влітку прохолодно, а взимку дуже тепло. Зараз підемо до озера, глянемо, що там. Аромат тут такий неймовірний, магнолії цвітуть, дуже-дуже гарно тут. Зараз прямую алеєю сакур. Тут ще вони квітнуть, кажуть, у Ужгороді. Цей тур у нас ще називається цвітіння сакур, чи квітуче Закарпаття ще він називається. Кажуть, що в Ужгороді вже сакури відцвіли, а тут ми можемо бачити цей прекрасний рожевий цвіт сакури. Ліворуч від мене знаходиться озеро, яке Шенборни зробили самі, ну як самі люди, які на них працювали, зробили це, викопали це озеро. Дуже гарно тут.
Яка неймовірна краса. Наш гід нам дала вільний час, і люди ходять, фотографуються, милуються сакурою, а також навколишнім видом. Ой, попасти сюди справжнє задоволення. Пелюсточки такі ніжні-ніжні. Ой, як гарно. Ой, який аромат. Так чудово. Я в раю. Ось які сосни тут товсті. Мабуть, ще в ті часи їх висаджували. Я думала, тут небагато дерев, таких товстих. Гляньте на це дерево. Воно просто неймовірне. Це бук, мабуть, він складений десь, я не знаю, з десяти дерев. Дуже-дуже гарно. Там теж ялинка дуже-дуже висока. Це є санаторій Карпати. Тут проводять досі лікування. Така тиша тут біля озера. Пташки співають. Ось так виглядає замок з цього ракурсу. Тут все недалечко одне від одного. Дуже-дуже класно тут прогулятися. І військові, бачу, тут гуляють, відновлюються. Ось яке чудове місце відпочинку. Такі альтаночки, столики. Сісти тут біля озера, насолоджуватись краєвидом. Зараз сяду, погойдаюсь.
Годинник, який тут, дзвіниця дуже гарна, наче на якихось фотошпалерах.
А ми вже вертаємося до нашого автобусу та будемо їхати на обід.
Зараз йдемо обідати у ресторан «Козачок».
Тут нас пригощали бограчем та смачними вареничками з грибним соусом.
Зараз ми знаходимося у Чинадієво, селище на Закарпатті. Нас привезли на обід. На обід було бограч на перше, на друге вареники. Все дуже смачно, калорійно і ще запивали компотом. Зараз будемо їхати на замок Паланок у Мукачево.
Тут можна щось замовити, посидіти прямо з двору. Тут є як таке штучне озеро, водоспад такий невеличкий, гарна територія теж.
Ми подорожуємо далі. Прошу підписуватись на канал та поставити цьому відео вподобайку. У наступному відео ви побачите Мукачівський замок, нашу екскурсію по ньому, а також комплекс термальних вод Жайворонок.
Водичка такого темного кольору, але дуже-дуже тепла. Зараз буду насолоджуватись тут. Клас.